Вночі російські війська атакували Ізмаїльський район Одещини ударними безпілотниками. Є постраждалі. Цілями стали припортова інфраструктура та багатоквартирний житловий будинок. Поранення отримали троє людей. Двох із них шпиталізували у стані середньої тяжкості, ще одному надали медичну допомогу на місці. Унаслідок обстрілу зруйновано декілька будівель припортової інфраструктури та пошкоджено три вантажівки. Виникла пожежа, яку швидко ліквідували співробітники Де Ес Ен Ес.
Ого! Ого! Аж тепло пошло. Это точно нефть.
У Румунії заявили про вибухи під час повітряної тривоги цієї ночі. Зазначається, що на півночі округу Тулча був зафіксований рух кількох дронів у бік кордону. Також зазначається, що відбулося десять звернень на номер екстреної служби сто дванадцять через звук вибухів. Чи йдеться про російські шахеди, якими цієї ночі ворог атакував Україну, зокрема Одеську область, не уточнюється. Разом із тим у мережі оприлюднили відео з нібито вибухом в районі румунського населеного пункту Плауру, що знаходиться по сусідству з Україною через Дунай біля Ізмаїлу в Одещині. Щонайменше одна людина загинула унаслідок удару ер еф по приватному сектору у Харкові, повідомив мер Ігор Терехов. Унаслідок влучання є пожежа. Попередньо ударів по Харкову завдали Ес триста, зазначив міський голова. Вранці перший удар по Харкову припав на офіс швейцарської благодійної організації, яка спеціалізується на гуманітарному розмінуванні. Унаслідок влучання пошкоджені щонайменше шість автівок, на яких працівники виїжджали на розмінування полів. За словами представників благодійної організації, всі шість авто – машини медиків. В самій будівлі обвалило кілька поверхів. Ворог обстріляв територію приватного екопарку на Харківщині. Є постраждалі. Сталася пожежа на території будівлі конюшні. Полум'я перекинулось на дерев'яну господарчу споруду і гостьовий будинок. Працівники екопарку оперативно та вчасно евакуювали коней зі стайні і врятували їх. Двоє чоловіків тисяча дев'ятсот вісімдесят третього і дві тисячі п'ятого років народження поранено від вибухів.